Держсекретар Угорщини у справах переслідуваних християн та відповідальний за програму "Угорщина допомагає" Трістан Азбей на запрошення владики Ніла Лущака відвідав Закарпаття. Під час візиту пан Трістан Азбей відвідав греко-католицькі навчальні заклади та тимчасові шелтери для внутрішньо переміщених осіб, які з самого початку війни підтримуються угорським урядом.
És Magyarország részéről a háború első napjaitól kezdve szolidaritással fordultunk az ukrajnai háborúnak az áldozataihoz.
З перших днів повномасштабного вторгнення уряд Угорщини висловлює свою солідарність Україні. Державні та недержавні організації, благодійні фонди та небайдужі громадяни Угорщини розпочали наймасштабнішу за всю свою історію гуманітарну акцію.
Egy emberként mozdult el az ország, kormány, nem kormányzati szervezetek, magánemberek adományozni, segíteni szándékoznak, indították el azt, ami az elmúlt egy év viszonylatában hazánk történelmének a legnagyobb humanitárius segítségnyújtási akciója.
Ми відкрили свої кордони перед біженцями, яких за цей час було понад 1 мільйон, та надавали їм допомогу усіма необхідними способами. Окрім допомоги на території Угорщини, ми підтримували різного виду програми в Україні.
Megnyitottuk határainkat több mint 1 millió ukrajnai háborús menekült előtt.
Починали на Закарпатті та поступово розширювали наші дії по всій країні. І сьогодні ми вже допомагаємо і на прифронтових територіях.
Számukra minden lehetséges felajánlás és segítséget felkínáltunk.
А щоб було відчутно масштаби гуманітарної акції, хочу зауважити, що за цей час Угорщиною було надано більше 1000 тонн гуманітарної допомоги на загальну суму, що перевищує 130 мільярдів форинтів.
Mindeközben Ukrajna területén is segítségnyújtási programokat indítottunk. Először Kárpátalján, majd utána belső Ukrajnába, sőt, mára a magyar kormányzati állami támogatású segítségnyújtás az elérkezett a háborús övezetbe is.
Ми зобов'язалися, окрім іншого, збудувати школу, центр надання адміністративних послуг та медичний центр на Київщині. Економічна криза має свої наслідки та відчувається по всьому світу.
Területén, a humanitárius területen szükség van, de a mai találkozóink és egyeztetések nyomán világossá válik, hogy az legsürgetőbb és a legfontosabb lépés az vérontásnak a beszüntetése.
Ми розуміємо, що є необхідність у наданні гуманітарної допомоги та у відбудові України. Але найголовніше завдання – зупинити кровопролиття, досягти негайного припинення вогню та розпочати мирні переговори. Це і офіційна позиція Угорщини, яка лише підтвердилася сьогодні під час проведених мною зустрічей.
Azonnali fegyverszünetre és a béketárgyalások megkezdésére van szükség. Ez a magyar álláspont, és amit ma ezen a látogatáson láttam, csak megerősít engem személyesen is ebben.
Владика Ніл Лущак нагородив державного секретаря орденом Теодора Ромжі на знак визнання його ролі в програмі допомоги.
Сьогодні ми маємо велику честь привітати і зустріти в нашій єпископській резиденції пана Трістана, який є державний секретар в Угорщині у справах переслідуваних християн. І сьогодні теж я мав ласку подякувати йому за ту велику справу, яку він зробив, коли в нашій країні почалася війна. Ми з паном Трістаном зустрічалися на кордоні, коли в перші тижні війни тисячі наших переселенців, наших людей полишали країну і їх приймала Угорщина. І сьогодні ми нагородили його орденом нашої єпархії, орденом Теодора Ромжі, нашого єпископа-мученика, нашого великого апостола як вираз подяки за ту доброту, що він зробив в перші тижні війни і потім також впродовж тих нелегких перших місяців війни, коли, кажу, вони приймали тисячі наших переселенців, людей-біженців, яких приймали з відкритим серцем. Він сказав, що Угорщина ніколи так не допомагала, як допомагала в ті місяці війни. Ну і, звичайно, що теж була і допомога фінансова, яка дала нам можливість, як церкві, греко-католицькій церкві, допомагати людям в різних таких моментах їхнього, скажімо, їхнього терпіння. Чи то пасторальні центри, де приймали людей, чи то парафіальні будинки, де жили сім'ї. Так ми мали можливість бути на допомозі близько тих людей, які найбільш страждали. Це є вираз нашої подяки особисто до пана Трістана і теж до всіх тих, хто з ним працює і нам допомагає.
Трістан Азбей наголосив, що Угорщина від самого початку повномасштабного вторгнення безкорисно підтримує всіх жертв та постраждалих від війни.
És azt tapasztaljuk, amit a Hungary Helps program elmúlt 6 évben sok más válságövezetben és helyszínen, hogy amikor igazán nagy a baj, az emberek az egyházakhoz fordulnak, az egyházakban bíznak, és az egyházak igyekeznek reményt adni, és a leginkább nélkülözőknek, a leginkább szükséget szenvedőknek segítséget nyújtani.
Як і в попередні роки реалізації програми «Угорщина допомагає», що ми спостерігали в інших постраждалих регіонах світу, коли виникає проблема, люди завжди звертаються до церкви, а церковні інституції намагаються допомогти тим, хто цього потребує. Саме така ситуація сьогодні склалася в Україні і на Закарпатті. І найнадійнішими партнерами програми «Угорщина допомагає» є християнські благодійні організації та церкви.
Ez igaz itt Ukrajnában és Kárpátalján is, ahol a háború kitört voltak.
Держсекретаря Угорщини Трістана Азбея під час його візиту на Закарпаття супроводжував голова угорськомовного деканату греко-католицької церкви Закарпаття Ференц Демпко.
Államtitkár úrnak a látogatása egyházunk szempontjából nagyon fontos, hiszen annak a szándékát fejezi ki, hogy itt nem csak múltbeli, hanem jövőbeli együttműködésnek is felmerül az, hogy államtitkár úr eljön, megnézi, és hát gondolom kialakul ennek következtében egy olyan kép rólunk, ami talán alkalmas lesz arra, hogy azok, akik ebben döntést tudnak hozni, ne csak a helyzetünket, hanem a segítségnek a lehetőségét is észrevegyék.
Візит держсекретаря для нашої церкви має дуже важливе значення, бо ця подія підтверджує, що наша співпраця має не лише минуле, але й майбутнє. У рамках попередньої спільної роботи вже були виконані певні реконструкції та будівництво на території нашої єпархії. І тепер, коли ми відвідали наші прихистки та навчальні заклади, які створилися або утримаються завдяки угорській допомозі, ми запевнили наших партнерів у правильності їх дій та рішень. Є усі шанси подальшої підтримки, оскільки держсекретар Трістан Азбей під час свого візиту на Закарпаття підкреслив, що ключовими дійовими особами допомоги є благодійні організації та церкви, що діють на Закарпатті.